Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У британській розвідці розповіли про виклики для Чорноморського флоту Росії. Чорноморський флот Росії після вибухів на нафтовому терміналі у Новоросійську та через вразливість своїх десантних кораблів більше не може почуватися безпечно навіть на узбережжі Р Ф. Сьогодні російські та українські ЗМІ повідомили про напад на нафтовий термінал у порту Новоросійськ на Чорноморському узбережжі Росії. Поруч із ним розташована велика база Чорноморського флоту Р Ф. Чорноморський флот переніс багато своїх операцій на підводних човнах до Новоросійська після того, як влітку Україна завдала удару по базі в Севастополі в окупованому Криму. Російське командування швидше за все буде стурбоване загрозами для флотилії десантних кораблів, що базуються в Новоросійську. Ці судна є відносно вразливими без супроводу та відіграють більш важливу роль у постачанні російських сил в Україні після пошкодження Кримського мосту в жовтні. Повні подробиці цього інциденту поки невідомі. Однак будь-яка демонстрація Україною здатності загрожувати Новоросійську швидше за все стане подальшим стратегічним викликом для Чорноморського флоту. Це також ще більше підірве і без того зменшений морський вплив Росії в Чорному морі, повідомляє розвідка. В той же час два ключові судна військово-морських сил Р Ф, важкий атомний крейсер «Адмірал Нахімов» і важкий авіаносний крейсер «Адмірал флоту Радянського Союзу Кузнєцов» виведені з ладу. Про це повідомило власне джерело Гвіт Холл в розвідувальній спільноті. Важкий атомний крейсер «Адмірал Нахімов» Південного флоту В М Ф Р Ф, який перебуває на ремонті, не здадуть в експлуатацію вчасно. Встановлено, що з елементів бортового обладнання в робочому стані лише система навігації, все інше обладнання до експлуатації не готове, повідомили в розвідці. Крім того, під час ремонту день тому в доці спалахнула пожежа, яка завдала невідомих пошкоджень кораблю. Повідомляється, що не пройшов необхідних випробувань і не був запущений ядерний реактор, а також система радіаційного захисту. Виявлено, що застарілий захист графітових стрижнів, виготовлений у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, пошкоджений корозією. За наявною інформацією, більшість якісних комплектуючих деталей відсутні через нездатність їх виробництва російськими заводами. У розвідці також повідомило, що ще один корабель Південного флоту В М Ф Р Ф, важкий авіаносний крейсер «Адмірал флоту Радянського Союзу Кузнєцов», теж знаходиться в критичному аварійному стані. У процесі підготовки до переміщення авіаносця з доку на завод для подальшого ремонту виявлено, що корабель не може пересуватися своїм ходом. Було ухвалено рішення про буксирування судна, але виявилося, що норма живучості не може бути витримана через глибоку корозію палуб нижче третьої зовнішнього корпусу корабля, а також через наявність води в трьомах. Відповідно, є ризик того, що під час буксирування корабель перекинеться на один бік і або затоне. Тому буксирування відклали на невизначений термін, проінформувало джерело. При цьому в повідомленні йдеться, що екіпажі обох кораблів були сформовані. Чисельний склад екіпажу авіаносця «Адмірал флоту Радянського Союзу Ковалів» було приведено до норми воєнного стану. Екіпаж важкого атомного крейсера «Адмірал Нахімов» сформований та готується до прибуття на судно. Варто зазначити, що важкий крейсер «Адмірал флоту Радянського Союзу Кузнєцов» є одним авіаносним крейсером Північного флоту В М Ф Р Ф, а важкий атомний крейсер «Адмірал Нахімов» – один із трьох ракетних крейсерів Північного флоту В М Ф Р Ф. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.